Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
В Кривому Розі місцеві роми пішли на штурм Т Ц К. Вони намагались прорватися через ворота, протестуючи проти мобілізації родичів. На відео бачимо, як жінки камінням луплять у зачинені ворота. Роми ламають двері Т Ц К. Приїхало, напевно, людей двадцять, виносять двері, прокоментував чоловік, який вів зйомку.
Цыгане он ломают двери Т Ц К. Приехало человек, наверное, двадцать. Чаворо ломятся, выносят двери в Т Ц К.